Минулого року через укуси тварин до закладів охорони здоров'я звернулося у світі понад 60 тисяч людей. Більше 2,5 тисяч цих випадків відбулося зараження сказом. Лише цього року підтверджених майже пів тисячі людей.
Сказ – це смертельне вірусне захворювання, яке потрапляє в організм людини через слину тварини під час укусу, яка є його носієм. Щороку в Україні проводиться безкоштовна імунізація тварин. І якщо у мирних містах це зробити можна, то на прифронтових територіях значно складніше. Покинутих тварин там більшає, і вони становлять загрозу для наших військових.
Нещодавно соцмережу сколихнуло відео із військовим, який звернувся до медиків уже із симптомами сказу. І якщо вони вже є, лікування тут безсиле. У мережі здійнявся галас через етичність цієї публікації. Чи справді на відео військовий? Чому він не звернувся вчасно? Як військовим надають антирабічне лікування і чи вистачає вакцин? Про все це розкажемо далі.
Це приголомшливе відео кілька тижнів тому почали поширювати у соцмережах і стверджувати, що це військовий, його вкусив кіт, інфікований сказом. У чоловіка нібито з'явилася гідрофобія – одна із ознак цього вірусного захворювання.
Він вижив чи ні? В яких стадіях 100% летальність?
Одні писали, що це фейк, інші стверджували, випадок стався нещодавно. У медичних силах ЗСУ кажуть, правда, це було минулого року.
Він невчасно звернувся до лікаря, тому що не зважав, скажімо, на цю загрозу, його там вкусила кішка, і він не надав належної уваги цьому. А вже коли з'явилися симптоми, врятувати людину вже не вдалося, на жаль.
Це єдиний офіційно зафіксований випадок інфікування сказом військового. Хто і навіщо поширив це відео зараз, невідомо.
Перша думка у мене була, наскільки це етично з боку по відношенню до цього військовослужбовця, тому що всі ми маємо близьких людей.
Про ще один випадок повідомляє ось цей військовий на своїй сторінці. Його вкусила миша 2 роки тому. Була підозра на те, що гризун переносить смертельний недуг. Чоловік пройшов вакцинацію.
Знаючи про летальність і страждання, через які проходить людина, у мене був приготований 5,45 мм засіб, щоб уникнути тих мук. 2 тижні лежав під купою уколів із температурою під 40. Ну і все окей в результаті.
Такі історії стали відомі лише через соцмережі. У бригадах кажуть, тварини приходять впритул до військових і становлять реальну небезпеку.
Чи кусали тварини дикі військовослужбовців? Так.
Кусали і лисиці, і собаки, і єноти. Тобто це особливо влітку більше популярна штука. А чи ми точно знаємо, що в цих тварин був сказ? Ні, тому що ніхто не буде ловити на позиціях тварину, щоб 10 днів потім за нею спостерігати.
Безпритульні коти та собаки приходять до військових у пошуках їжі та порятунку. І щодня їх у прифронтових селах стає все більше.
Дуже багато тварин залишилося без домівки, без власників з приводу від'їзду їх власників або смерті їх власників, на жаль. Тварини, які були домашніми, але без ветеринарного нагляду належного, вони стали безхатніми, вони опинилися на вулиці, невакцинованими і, відповідно, мали змогу мати контакт з тваринами, які переносять сказ.
Минулого року в Україні від сказу вакцинували близько 5 мільйонів домашніх улюбленців, котів та собак. Від початку цього – 800 тисяч. Але у прифронтових селах зробити це зараз складно, допомагають волонтери.
Дуже багато, насправді, організацій зараз їздять на прифронтові території з цими проектами масової стерилізації і вакцинації. Ми обов'язково вакцинуємо тварин від сказу. Дуже багато з цих організацій мають ловців, вони домовляються з ловцями, і таким чином ми забезпечуємо навіть відлов, вакцинацію диких, здичавілих тварин.
Якщо військового вкусила тварина, йому надають першу медичну допомогу і доставляють до найближчого медзакладу. Там проводять антирабічне лікування і проблем з цим немає, кажуть в медсилах ЗСУ. Головне – вчасно звернутися.
Питання з недостатністю вакцин не виникало щодо цього. У випадку такої необхідності в нас не бувало такого, що немає такої вакцини чи інше.
Якщо військовослужбовець був на позиціях, він доставляється на стабілізаційний пункт. Якщо він не був на позиціях, але був в зоні виконання, то доставляється на медичний пункт. Там йому надається первинна хірургічна обробка за потреби або просто промивання рани. І далі вже направляється в МКЦ, він госпіталізується, під наглядом спостерігається.
Вакцину від сказу треба ввести якнайшвидше. Всього 5 ін'єкцій. Інтервали визначає лікар, але перед тим фахівці радять одразу промити рану під водою, милом або мийним засобом.
Багато, довго, 15 хвилин промивати. Потім бажано рану обробити антисептиком. Рану не потрібно ні зашивати, ні дуже сильно бинтувати, рана має бути відкрита. І негайно до медичного найближчого закладу.
Якщо не ввести вакцину вчасно, перші симптоми ви можете помітити лише через 2-3 місяці, іноді навіть через півроку.
Один із класичних випадків – це гідрофобія, водобоязнь. Да? Це може бути і біль в місці укусу, і неврологічні явища, навіть страх перед повітрям. Аерофобія є такий з симптомів.
Ну, от, непереносимість яскравого світла, шуму.
Наслідки зволікання можуть бути фатальними. Цього року в Україні вже зафіксували перший летальний випадок.